준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
У давні часи в Ізраїлі жив чоловік на ім'я Йона. Він був проповідником Слова Божого. Одного разу Бог прийшов до Йони і заговорив із ним.
Йона, йди до великого міста Ніневії і проповідуй проти нього, бо його злочестивість привернула мою увагу.
Ніневія була надзвичайно великим містом. Це була потужна країна, повна багатіїв. Але мешканці Ніневії не любили своїх сусідів, а любили жити для себе. Йона не хотів підкорятися Божому наказу.
Те місто наповнене злими людьми. Вони заслуговують на страждання, і якщо я не проповідуватиму їм, Бог покарає їх усіх, як забажає.
Йона проігнорував Божі настанови і сів на човен, що їхав до Таршіша замість Ніневії. Подорож просувалася дуже плавно, коли раптом виникла сильна буря. Допоможіть нам! Бог, мабуть, надзвичайно сердиться. Іншої причини бути не може. Дізнаємося, хто так розлютив Бога. Ну ж бо! Люди на човні вирішили кинути жереб, щоб з'ясувати, хто несе відповідальність за лихо. Вони кинули жереб, і жереб припав на Йону.
О Боже! Правда в тому, Господь, якому я служу, послав цю бурю. Киньте мене в море, тоді море заспокоїться.
Люди скинули Йону з човна в море, щоб заспокоїти шторм. Дивно, але як тільки вони це зробили, вітер і море заспокоїлися. Раптом з'явилася дуже велика риба і проковтнула Йону. Ця риба була послана Богом. Йона провів у череві риби три ночі і чотири дні.
Господи, я згрішив. Будь ласка, прости мене і врятуй мене.
Бог почув молитву Йони. На четвертий день риба виплюнула Йону на сушу. Нарешті Йона звільнився від черева риби. Як Бог уперше наказав, Йона пішов до Ніневії і проповідував Слово Боже.
Люди, через сорок днів Бог скине Ніневію.
Йона цілий день ходив містом, проголошуючи Слово Боже. Жителі Ніневії почули його і злякалися. І так народ Ніневії постився і щиро молився Богові. Господи, будь ласка, прости нам гріхи наші і, будь ласка, не знищуй це місто. Бог побачив, що вони щирі, і тому вирішив пробачити їх. І так жителі Ніневії і міста Ніневії не були знищені.